Чим відрізняється військова цензура від політичної? Держава – це насамперед політичні інститути, функціонал яких прописаний в Конституції, а також конституційні закони, що визначають правовий режим органів політичної влади. Думається, це очевидність, яка навряд чи обговорюється. Звідси випливає, що передача владних, тобто державних повноважень структурам, не означеним ні в Конституції, ні в конституційних законах, по суті, означає державний переворот або вибудовування моделі позаінституційного державного управління. Інакше кажучи, виникає додаткова непублічна політична реальність, яка монополізує право на ухвалення концептуальних і оперативних рішень. Держава нібито відходить на другий план, перетворюючись на комерційну структуру, що торгує своїми повноваженнями, тілом, корпусом. Вона веде себе як проститутка, але торгівля тут здійснюється політичною владою. Відповідно, політичний клас, який нібито відповідає за ухвалення цих самих остаточних рішень, трансформується в корпорацію, яка довільним чином операціоналізує право. Легіслатура у вигляді законів і прописних істин перестає існувати. Не вдаючись у подробиці, подивимося, що відбувається з військовою цензурою в Україні. За логікою, мав бути ухвалений закон про військову цензуру, створене відомство, що відповідає виключно за інформацію на фронтах, а також запроваджена посада військового цензора. Такий цензор має бути в будь-якому великому медіа. Менші ЗМІ мають співпрацювати з цензурним відомством і координувати свої зусилля з подачі військової інформації. Таке відомство має підпорядковуватися Генеральному штабу, виключати політичну складову і бути ліквідовано після закінчення війни. До політичної цензури, тобто формулювання політичних та інших новин, це не має жодного стосунку. Однак у нас немає компетентного воєнно-цензурного відомства, як й посади воєнного цензора, який визначає формат і меседжі новинного потоку російсько-української війни. Натомість у нас є незрозуміла позаконституційна і позаправова структура, відома як Офіс президента. Є такий собі Подоляк зі статусом радника. До речі, це означає, що він мав би очолювати аналітичний центр у рамках відведених йому повноважень, а також купка ручних блогерів та журналістів, які взагалі не мають жодних офіційних статусів.
Свого часу «Українська правда» так і не отримала жодної документації на підтвердження ані Подоляка, ані Арестовича. Інакше кажучи, ми не знаємо, якими повноваженнями і в рамках яких зобов'язань діють люди, що займаються цензурою. Проте ми прекрасно розуміємо, що вони формують політичні контексти, первинну інформацію та контрольований новинний потік із фронтів. Тобто під приводом воєнної цензури запроваджено виключно політичну цензуру. І саме влада постійно говорить: довіряйте тільки офіційній інформації з відповідною публічною присутністю у вигляді єдиних новин. Що цікаво, ми то дотримуємося цензурних правил, тоді як держава їх ігнорує. Тому й виникають різночитання того, що відбувається на Запорізькому напрямку і в Курській області, наприклад. Тоді як жодних різночитань не має бути, як і вибору між більш офіційною і менш неофіційною інформацією. Державна брехня дістала, і сліпа віра в офіційну брехню. А головне – тотальний страх озвучувати позицію окремо від офіційної. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.